Насправді, другий фронт відкрито не буде. Зараз ми дещо попадаємо в ідеологічну пастку, пов'язану з тим, що зараз Білорусь під тиском росіян починає розкручувати оцю кампанію, що начебто там посилюється угрупування. Зараз перекинуто дві роти, сто п'ятдесят військовослужбовців на один з полігонів Білорусі. Там таких полігонів три. Очікуємо, що власне там будуть готуватися російські мобіки, тому що полігонів російської армії не, не вистачає. Інформація про перекидання танків в Білорусь є невірною, тому що навпаки зараз Білорусь зі своїх запасів знімає танки, боєприпаси, які йдуть на, на постачання, компенсацію втрат е, у російську армію.
ІПСО, це просто, це просто брехня, це, це інформ... частина інформаційної війни, це неправдива інформація.
Територія, ділянка тисяч кілометрів, там багато є поліських боліт, які неможливо перетнути, а ділянка ворог може перейти, з нашого боку настільки укріплена і перепахана, що там ворог не просунеться. Так що суходольний наступ з боку Білорусі впродовж найближчих часу просто неможливий, як і в подальшому.